Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами робимо хліб, ну, ніби звичайний стандартний хліб. Я взяла просто водичку, додаю солі до смаку, цукру до смаку, також додаю дріжджі, трохи олійки. Але мені нещодавно надіслали рецепт, де хлібчик перед тим, як запікати, відварювали. І я вирішила також спробувати, чи це щось змінює, чи ні. І тому сьогодні вирішила, зробимо експеримент і хлібчик проваримо. От зараз роблю опару, ріденьке тісто, я розмішую і залишаю ось таке ріденьке на хвилинок 20, нехай воно постоїть, щоб впевнитися у тому, що дріжджі працюють, що все добре, що тісто підіймається. За 20 хвилин ви бачите, що у нас з'явилась така шапочка на опарі, все добре. Додаємо ще борошна. Ви ж знаєте, що я тут кількість борошна лише приблизно можу сказати, що я використала приблизно грамів 700, але краще орієнтуватись на консистенцію тіста, ніж на грами, тому що борошно завжди різне. Ось я зараз ложкою замішаю, щоб, ну, подивлюсь, чи вистачить мені борошна, вирішила ще трошки додати, тому що все ж таки ми будемо його відварювати. Мабуть, воно повинно бути більш таке тугеньке, тому додаю ще, ну і замішую вже руками. Раз, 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 так. Ось у мене таке тісто вийшло. Я його залишаю на годинку, нехай собі там підіймається. Гарно воно у мене піднялось. Я буду робити два хлібчика. Один ми спробуємо зварити, а другий, звичайний, як ми зазвичай робимо, просто буду запікати у духовці. Ось так. А руки, звісно, в олію змочила, щоб було зручніше. Формую хлібчик. Я зараз не брала скалку, нічого, просто руками його розтягнула і закрутила. Ось перший хлібчик готовий. Так, знаєте, я завжди швиденько все. Зараз другий сформую і все. Дивіться, чик-чик-чик-чик. Трохи ще змастила руки олією, чик-чик, розтягую, розтягую тісто. І знову раз, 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 і вже готово. Все. Дуже просто. Одну частину.
Так, значить, одну частину я покладу у формочку, змащу форму олією, звісно, і кладу туди, нехай там підіймається тісто, щоб потім у мене там був гарний хлібчик. А ось цю другу частинку буду варити. Треба, щоб водичка закипіла, і потім одну хвилину з одного боку, одну хвилину з другого боку. І тут були складнощі, тому що він Цей хлібчик дуже гарячий, і зверху якби є така скоринка, а всередині він сирий. І його важко дістати. Ну, не важко, просто можна пекти руки. І ось я вже закінчила перший хлібчик, ну, як завжди, у формі, да. У мене така шапка виросла велика, я його ледве дістала. Він трохи поламався, тому що дуже велика шапка. Я не розрахувала і поставила його занадто високо. І другий. Він трохи став такий ширший, розпластався, знаєте, і я його розрізала, коли він був гарячий. Я трохи засмутилась, мені здалося, що щось не так. Але коли цей хлібчик вистиг, то ось ця частинка, яка була зварена, ця скориночка, вона була більш хрумкою. І тільки тоді, коли він вже був, ну, вистиг, я зрозуміла, навіщо його проварювати. Але знаєте, це зайве все ж таки, можна і не варити.